Я механік-водій Б Т Р М сто тринадцять. Ну, задачі в нас різні. І е, вивозимо особовий склад, і забираємо, і евак. Ну, в принципі, роботи багато. Дають команду на виїзд, е, підготовлюю машину, щоб машина, ну, машина і так у мене завжди в бойовому технічно ісправному стані. Кожна машина потребує уваги. Тому що якщо ти її не обслужиш тут, не дай Бог, там щось станеться, все, ти ж сам розумієш, що це дуже печально кончається. Яка б задача не була, це все робиться швидко. І дуже швидко. Чим швидше, тим краще. Заскочили, забрали чи висадили і все, ми на откат. Чим швидше, тим краще. І стараємося і ще покращувати результат. Ну, то що, це, це життя. <clears throat> Я їздив і на Б Т Р сімдесят, і вісімдесят. Ну, радянщина, що тут скажеш. Халтура і все. Ніякого тобі захисту, нічого. І ось вже на М сто тринадцять. І це дійсно воно показало, що цю машину робили для людей. Для людей. Вона реально має захист. І вона, вона спасає життя. А життя — це саме найголовніше.